Так, сьогодні другий день працює штаб, зустрілися з мешканцями о дев'ятій годині, розповіли про алгоритм, про подачу документів, про необхідність подачі в єВідновлення через дію обов'язкових повідомлень, про виплати, які, можливо, будуть. Також в штабі зараз працюють у нас соціальний захист, надається правова, психологічна допомога, є представники гуманітарних організацій, які будуть надавати, збирати зараз заявки на грошову допомогу, можливо, навіть враховуючи вразливість кате-, вразливі категорії, певні моменти, можливо, також будуть і займатися відновленням, в кого не полу-, не вийде з, працювати зі відновленням або ще якісь моменти, то будуть працювати вже безпосередньо на видачі коштів або, можливо, навіть самі будуть встановлювати вікна саме гуманітарне. Тому сьогодні до сімнадцятої години, кому необхідно, хто ще не був з різних локацій міста, обов'язково сюди завітати. Якщо сьогодні, ну, так може вийти, люди не встигнуть завітати, у нас працює відділ відновлення, який приймає ці заяви, видає ці акти. Це площа Незалежності два, кабінет чотири. Тобто, вдруг кому треба буде ще, ну, сьогодні не встигне, то тоді можна звертатися і вже там відділ відновлення все також пояснить. В принципі, така коротенька інформація станом на зараз.